Ха, йо, братики та сестрички, з вами Сахарок, і сьогодні ми пограємо мою улюблену гру під назвою Plants vs zombies Garden Warfare. В другій частині я вже повідкривав всі персонажі, навіть ті секретні на козаця за сторону зомбаків і пенька, так що я все вже там зробив, все пройшов, відкрив всі ящики, відкрив світ гномів, всі там ці іспитання пройшов. Так що мені там вже нема що робити, а Battle for Neighborhood для мене просто не цікаве. Тому ми будемо сьогодні грати першу частину, пограємо мультиплеєр, постараємося сьогодні підняти 40-й левел, бачите, мене 38-й. Так, зараз глянемо, який персонаж нам можна підняти, типа, до наступного левела, щоб наш левел на нашому аккаунті теж піднявся. Ну, тут дуже легкі завдання. Думаю, що будемо за цього соняшника виконувати завдання, а кактус тут я бачу. Ну, тут такі тяжкенькі трохи завдання. А хоча ні, це друге таке легеньке. Так, дивимося, що за зомбаків. Так, дивимося, що за зомбі. Що у нас тут є? Так, оглуши 10 рослин. Вбий 3 рослини лазером дрона. І получи Vanquish Streak. Це типу, коли ти вбиваєш, наприклад, два або більше гравців, не вмираючи. Три рази так треба зробити, щоб виповнити це завдання. Тобто у нас вже стоїть якби на очереді інженер і соняшник. Ну, думаю, будемо, коротше, прокачувати сьогодні інженера і соняшника. Тому йдемо зараз в мультиплеєр, в цей режим, де більше всього гравців. Погнали.
What a rush, like she let the fire in. Yeah, every touch make you sing like violins. Enough is not enough. She wants the entire thing. It's too much to love.
Так, добре, ми вже зайшли в гру, так що вибираємо вогняного соняшника і погнали. Це ми вже на третій, чи ми вже, коротше, просрали 2-3 бази, я так думаю. Ой-ой-ой, о, ще, братанчик, що ти там робиш? Так, ще дрона їхнього зараз. Ой, піднімаємо, піднімаємо. Хілимо. Так, значить, де там вороги? Блін, а я так не подивився, що нам треба робити зараз, щоб виповнити ті завдання. А, блін, трохи надамажив. Ой, стріляють по мені. Та боже, ну задовбали. Так, зараз глянемо, що там треба зробити для того, щоб виповнити завдання. Ой, мене ще підняли. Так, ставимо хілку, самі хілимо когось. Та як він туди заліз, мені дуже цікаво тільки.
Ага, не фіг попадеш. Тут футболіст. Так, ну зато вбив футболіста, нормально. Блін, а осталось 48 секунд. Думаю, друге ми не встигнемо виповнити, а третє. А ми тут, до речі, в мене є такі три зірочки, які допомагають пропустити завдання. Тобто, якби, завдання самі по собі автоматично просто вважаються як виповнені. О, зараз в мене є шанс, є шанс. Да, виповнив, нормально, нормально. Так, погнали. Ой, зараз інженера на easy, на easy. А, ні, блін, перезарядка. Ну, коротше, я думаю, ми тут виграємо, тому що ми легко обороняємо нашу точку. Ну да, осталось 15 секунд. Вони не можуть її захопити. Блін, ну я. А, добре, не встиг. Але мені дуже подобається, коли кактус літає дроном і він так смішно стоїть. Я в шоці з цього. Оу, shit, братанчики, давайте налівайте звідси. Ну все, на easy розкатали нубіків, думаю, в принципі, це було легко. Я навіть не старався, собі сидів просто на дивані, нічого не робив. Плюс 4000. Думаю, з того всього, що ми сьогодні зіграємо, можна буде ще відкрити ящики. Не ящики, а ці, як ми тут, стікер-пак тут з рослиною, з якої мені випаде 100% скін. Не скін, а якби новий персонаж. Sunflower, оп, оп, оп. А, настільки 6 буде, то есть. Так, наступне. Вбий 5 зомбі цією якби своїм лазером. Блін, що таке Немесіс, та боже, треба буде подивитись потім. Захиль 15 різних тімейтів за сезон. Окей. А в мене їх всього то раз, два, три. Ну, мало, мало, 15 нема. Добре, йдемо. Якщо що, то будемо відкривати ці по 1000 монет пакетики і будемо получати ці зірочки, дякуючи яким ми зможемо пропустити завдання. Ну, які нам не вдалося зробити. Та йди в сраку! О, дрон, помагай. Так, садимо быстро ту рослину. Блін, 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 треба сховатись. Оу, shit, нашого вбили ту маленьку рослинку. Блін, не встиг, не встиг спасти. Ладно. Оу, shit, футболіст. Ну, зараз, коротше, його на easy. Easy. О, блін, я так ненавиджу то, що зомбі можуть спавнити оце якось до зомбачків, які постійно мішають. Так, кого захилити? Мені треба виповнити завдання. Я навіть ще не почав його виповняти, тому що ніхто так і не продамажений мені не попався. Ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тобі поможу. Мінус. До кінця, до кінця. І що? Так, є, його дорахувалося. 15 різних, а в мене де я знайду 15 різних? Мінус один. Добре, що я вбив гравця, а не цього ботика. <clears throat> Йому пофіг на мене. Ну, я його вб'ю.
Ой-ой-ой, допомагаємо, допомагаємо. Ой, бачу горохостріла, якому треба допомогти. Іду, іду. Блін, <clears throat> впав, братанчик. Допомагаю, ставлю хілку. Бистренько хілим, хілим. Ой, як вас тут багато. Давайте всі до мене, давайте, давайте. <clears throat> Так, і ще тебе давай. Тобі допоможу. Зараз його б'єм. Ой, молодці. Так, піднімаю. А, це не наш, це не наш. Нормально. Так, іди, тебе полічу. Капець тут зомбаків. Ідіть всі в сраку звідси, давайте. Блін, вбили мене. А що там по завданню? Зараз глянемо, чи в нас щось там додавалось. Сюди, чи назис. Та не мішай! О, есть, есть, нормально, нормально. Сюда, чиназис. Вбити 5 гравців за сезон, і це мені дали завдання, коли зараз закінчується вже ця гра. Ну, постараюся вбити ще 4, і буде взагалі кайф. Ще плюс одне завдання в копілочку. Оцього, думаю, б'ю, він стоїть на місці, там стріляє ракеткою, так, мінус. І ще хто, он бачу, поможу, є ще мінус. Сюди, де там ще хто? Чиназис. Так, сюди спригнем, так, чик-чик. Лічимося і допомагаємо нашим там. Бачу, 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 надамажим, надамажим. Є ще мінус. І ще один нам остався, і виконуємо завдання. Потім збираємо ще дві зірочки і получаємо плюс один левел. Опа, hello, чиназис. Сюда, сюда, просто сюда. Туда бота. Кіл до мене сюди. І виповнення завдання теж сюди. Куда побіг собака? А ладно, не попав ні разу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чиназис. О ти пес тупорилий, боже. Щось мене заскамили зараз. Ой-ой-ой-ой. Ой, що тут робиться взагалі? Блін, скинув бомбочку. Та як він ще не вмер? Скільки я по ньому настріляв? Туди, туди бота. Зараз ще цього інженера продамажимо, як мінімум. Туда, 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 мінус. І ще там цього футболіста, ну я вже не встигну. Блін, зараз зомбі захаваємо цю. Блін, я ненавиджу те, що вони можуть якби спавнити цих зомбаків, особливо унітази або гроби, бо тому що вони капець сильні. Скільки я там вже настріляв, щось я дуже швидко всіх почав вбивати. Зараз гляну, скільки там в мене вбивств вже за цю гру. От, я це друге почав виповняти, але я навіть не знаю, що там треба робити. Скільки? Чекайте. 13, нормально, чуєте. Так, того що зараз? Він сховався. Добре, ну заспавнимо нашу хілку. Ідемо допомагати тим, бо наоборот треба, щоб вони аж заради своєї лінії не дійшли. Блін, дійшли до чекпоінта все-таки. А це вони там ще далі.
Ой-ой-ой, що тут робиться взагалі? Я нічого не розумію, все літає, хтось стріляє, навіть не розумію, як я щось роблю тут. Так, бистро, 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 так. Ну, тільки не дайте, будь ласка, овертайму. О, все, ми виграли. Єсть, получилось. Ну там їм зовсім чуть-чуть осталося до виграшу. Це чисто нам просто, я думаю, нам повезло просто. Що це пропускаємо, а то зараз зробимо. Там просто цим лазером треба вбити, лазером якби, оце нажимаємо якби на жовту кнопочку, і цим лазером треба вбити 5 зомбі за одну таку гру, за один сезон. О, єсть, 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 єсть. Єсть, да, мінус. Нормально, вже два. Так, тепер йдемо кудись сховаємося, щоб зараз відхилитись. І йдемо далі воювати. <laughs> На. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, а він зблизька дуже добре вбиває. А зарахується, якщо я цього вб'ю? Да? Ну то, блін, чому я так стараюся вбивати цих гравців, якщо можна просто вбивати цих зомбичків, таких ботиків? Або взагалі піти в Garden Ops і там дуже легко вбити цілу толпу зомбаків. Продамажимо, може навіть вб'ємо. Ну, постав, постав. І що, і що? А нічого. А котрого це я продамажив? Та йо-майо. А, вбив, вбив. Давайте, що ви там? Там бігають, он, їх там багато. Тільки чому їх так довго вбивати? Єсть мінус. Інженер, іди в сраку, не заважай мені, будь ласка. Так, єсть. Сюди підійди, підійди, єсть, єсть, давай сюди, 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 сюди. Єсть, виконали, нормально. Та, Sunflower level 7, нормально, ранг 39. Получаємо пакетик. І все нормально. Так, добре, зараз відкриємо той пакетик, що ми отримали. І ще відкриємо оцих маленьких, щоб отримати з нього ці зірочки, які дозволяють пропустити завдання і скоріше підняти level. Так, отримали шматочок цього нового скіна. Team Retri, скільки тут? 4 рази чи тільки одна, добре. І анімація нова. Ну, це потім вже вдінемо, зараз бистресенько відкриваємо. Так, тут нічого, а нічого, а ні, нічого. Мати на Garden Ops. А, ні, добре, є одна. Будемо на Garden Ops тепер мати цілу кучу тих рослин. І let's go, come on, come on, cacti, come to me. Де ці кактуси?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та блін, стіна. Через стіну не зміг нічого зробити. Беремо зараз дрона. Оце якраз такий момент, де вони зараз там всі толпяться в одному місці. Я зараз запущу туди оцей Cold Strike. Погнали. Блін, там що, нікого не було? Так, а тут у нас то чомпер. Постараємося її вбити. Блін, тяжко на цьому. На дроні тяжко вбивати. Мінус. Блін, як я її не вбив? А вбив. Єсть. Мінус одна. Точніше, плюс одна нам вже до чого йде. Одне вбивство. А там я вже бачу той дім, в якому нам в кінці треба буде 5 зомбі, щоб вони туди зайшли. Та блін, мене вже дамажить, я ще навіть не добіг туди. Зараз так низько, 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 низько пролітаємо. Вилітаємо і багам. І вони всі шоковані. І нікого не вбив. Ну капець. Легко. Захвачуємо точку. Ой, кактус. Блін, ну вбили. Але вже майже більше навіть наполовину захопили ту точку. Давай швидше дрона. Маю надію, що зараз там не прийде знову толпіща наших і не повбивають всіх ще до того, як я туди захочу. О, а їх там. Ой-ой-ой, боже, ви мої кохані, дивіться, як вас там багато. Давайте, хоч хтось. Хоч когось. На! Отак, отак це робиться. І тепер дроном був ще навіть мінус одного, та ви що? Було б ще круто, якщо б там якийсь кактус стояв. Тільки одного кактуса, що там ще? Тільки три, боже, якісь це легкі завдання. Три завдання такі легенькі. Ну це ми зараз дуже швидко виконуємо. Так, низенько, низенько, низенько. І потім бам! Вони в шоці, я теж в шоці. Ой-ой-ой. Треба туди накинути, щоб цю собаку вбити.
Єсть, виконав, добре. О, кактус, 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 сюди, братанчик, сюди. Блін, вбили його, ну йо-моє. Єсть, вбив когось, нормально. Hello, братанчик. Ой, є мінус. Забираємо, забираємо. Я сьогодні вже отримав 3 діамантових досягнення в Xbox. І іменно по цій грі «Зомбі проти рослин». Капець, що я там тупо зайшов. Я тільки Xbox включив, получив якусь досягнення. Потім оце з вами грав, получив досягнення, оце, що вбити по 100 разів кожну рослину, і тільки що ще одне досягнення получив. Ой-ой-ой. А я кину сюди, бац. І що? А нічого, все, розкатав нам таке. Так що там горохострілу допоможу, трохи не горохострілу, а вбити його допоможу. І ще мінус один. Так, і ще посадимо тут такого, не посадимо, а заспавнимо. Ой, кактус, боже, який ж ти молодець. Вирішив все ж таки зайти. Ну як завжди. Ой, бачу, мій дорогенький, он стоїть. Вбивай. Вбив. Вбив кактуса? Так, вбив кактуса. <clears throat> Так, вбив кактуса. Нормально, ще один залишився і все. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Відчепись від мене, відчепись від мене. А, блін, я цю оглушалку кинув, я забув про це. Я думаю, чому вона не кидається. Ще зовсім трошки зостало нам до того, щоб виконати наші завдання, які я, блін, задовбався вже виконувати. Але я хочу 40-й level. Ой, кактус, кактус, дайте мені, дайте. На, просто. Туда, бота. І плюс виконане завдання. Нормально, та ви що. І, до речі, о, все, підняли 40-й level. Нормально. Круто, ранг 40-й. Зараз до кінця вже це дограємо. І будемо йти відкривати цей пакетик і потихеньку закінчувати це відео. Туди ботів. Мінус 2. Мінус 3. One Streak X3, я в шоці. Що я роблю взагалі, боже, який я монстр просто. Так, встиг. О, є, вбив двох, нормально. Чому мені так не щастило, коли я виповняв це завдання за дрона? Тупо сразу мінус 2.
Так, ну ми перемогли. Це було, в принципі, легко, я навіть собі не старався, на розслабоні, на чилі собі сидів, грав. Щось тобі тут дурачаться ці гравці. Нормально, я десь там ззаді стою, я навіть не знаю, де як сюди дійти. Ну от, коротше, ми виграли. Так, ми ще відкриваємо цей пакетик. Ну, що тут, напевно, якась анімація, так. І кусочок наступного скіна. І все, мої друзі, на цьому моменті наше це відео завершується. Дякую вам велике за те, що подивилися це відео до кінця. Обязательно вліпіть лайк і підпишіться на цей канал. На цьому каналі ще буде з'являтися багато відео на тему крутих ігор. Так що бажаю вам всім удачі, всім пока.